Ну що, я вітаю вас. Е, Сталося дещо. <laughs> Я перейшов на українську мову. От цілком перейшов. І е, початок цьому було тридцятого листопада на мій день народження, але вже остаточно, можна сказати, в, е, з самого початку двадцять третього року. Тобто те, що багато людей зробило в чотирнадцятому році, я зробив от тільки от, от зараз, <laughs> вже в другий етап війни з грьобаною руснею. Так от, е, тепер я україномовний. М, насправді наша студія стала україномовною раніше, але YouTube пізніше, бо у нас є ще матеріали, які написані на російській мові, і я їх проговорюю на відео саме російською мовою, за що хейту я збираю там достатньо багато. І це проблема. Але от е, потрохи-потрохи ми вже переходимо на повністю українську мову. І, до речі, паралельно цьому я там вивчаю англійську у додатку Duolingo. Тобто наш блог, е, <laughs> я не знаю навіть, як він тепер переводиться на українську. Е, щоденник, нищеброду, ну якось так. Може, ми її назву змінимо, тепер уже на українську якусь. Е, що стає, що зі мною зараз відбувається? Ну, по-перше, вийшло так, що наші улюблені айтівці, які, до речі, жіночого роду, вони замість того, щоб замовляти у нас інтер'єр для своєї купленої квартири разом з чоловіком, як правило, айтівцем, вони повиїжджали нахер з України, бо мають таку можливість. І оскільки це є основа наших клієнтів, нам з цього приводу не дуже добре. Але з'явилася якась цікава тенденція і того, що і дівчата-дизайнерки теж кудись з'їбались. Тобто у нас е, і більше, і менше клієнтів, і менша конкуренція сталася. Якось так паралельно це урівнялось. І з цього приводу ми отримали замов, е, замовлення, ну, як мінімум заявки, звідки ніколи не чекали. Нас запрошують забудовники зробити якісь там, ну, зони у, у жилих комплексах, ну, дизайн цих зон, коротше кажучи.
І це насправді не зовсім наше, бо ми і так квартирки, будинки, а тут потрібно комерцію. І насправді наш сайт не заточений на комерцію, анкети, все це не готове. <laughs> Мало того, у нас навіть немає ФОП третьої групи для того, щоб приймати гроші. Тобто все дуже цікаво і по-новому. Тобто є чим займатися, це оцею всією інфраструктурою під нового типу замовників. А чого нового типу? Бо їм то дітись нікуди. У них же кашечки будуються тут. Вони тут, вони нікуди не з'їдуть. І саме тому ми зараз будемо, мабуть, робити деякий акцент на цих от замовників, цей тип, цей кластер замовників. От такі цікаві у нас справи. Ну, а так ми, <laughs> звісно, в гайках закручених дуже сильно. У нас дійсно зараз дуже м- важко з фінансовим становищем, тобто ніяких нових е, таких веселих початків немає, але старі е, проекти, які ми переводимо в авторський нагляд, вони і підтримують нам штани, так скажемо. І саме на них зараз є деяка зайнятість тих або інших дизайнерів в нашій студії. Але наскільки їх ще хватить, ну, бо дизайн-проект це три місяці, а авторський нагляд це біля півроку, ну, десь більше, а з паузами так точно більше. І хтось зараз розморожується, хтось вже йде. І так ми вроді як при ділі, але, але ж таки не при тих грошах і перспектив дуже небагато. Але є надія, що в цьому новому році буде ще трішки у нас клієнтів більше, бо після того, як закінчиться зима, якось всі вже будуть дещо більш розкутими у своїх починаннях. Бо ну, починати в зиму, в якій ну, обстріли по інфраструктурі, опалення, та, блін, на ліфт двадцять четвертий поверх у нас є, е, у нас є замовник на двадцять четвертому поверсі, до якого просто ніхто не хоче йти, бо, ну, блін, <laughs> туди ж навіть завести нічого не можна, а там дуже часто відключають, е, значить, електроенергію. Ну, що тут ще сказати? В принципі, ми живемо. Як не дивно, ми все ще живі. У нас все ще якось працює.
Тобто наша... <laughs> Ну, ми самі в шокі від своїх е, сил, е, своїх, е, ну, від того, що в нас це виходить. Ми набагато чого я жалувався, багато чого мене не устраювало, але те, що я раб- працюю в цих умовах, мене шокує. Тобто ми ще держимося купки, у нас є якась ще є ряд якихось задач, і, наприклад, оці, оце направлення. Це мої, саме мої задачі для мене, що дивно. Бо коли у мене в неділю було по десять зустрічей, то і я навіть користувався поміччю моїх дизайнерів, то зараз такого і близько нема. Уже останні два місяці я нікого не бачив ні в нашому офісі, ні на об'єкті. Ну що, борітесь, поборете. Дякую за прослуховування. На все добре.